От давайте спочатку про Бахмут поговоримо. Військові експерти, і ми навіть бачимо, що військове керівництво говорить, що це найважчий напрямок. А чому так виходить? Ви можете пояснити?
Ну, в першу чергу, Путін поставив стратегічне завдання захопити Донеччину в цілому. В першу чергу Луганську, а тоді Донецьку область. Уже він ставив не 5, як сказав Маляр, а 12 термінів. 9 травня практично був перший термін, тоді мінялося вже було 15 вересня, вже тепер було 15 жовтня, тепер до кінця жовтня. Але це вже, так сказати, перетворилося не тільки в стратегічне завдання, тобто захопити якраз важливий центр, важливий і економічний, і безпековий, тепер ми говоримо, але тепер вже це питання стало як символ і виконання, відповідно, завдань Путіна. І новий командуючий, який призначений, то який не без ніяких ні офіцерської честі, без ніяких моральних стимулів, він чітко виконує завдання. Всі сили кидає на захоплення Бахмута, щоб далі рухатись на Краматорськ і далі захопити всю Донецьку область. Оце виконується завдання Путіна, який вже ставив на останньому засіданні Ради безпеки питання як остання межа. Кінець жовтня – це вам остання межа, тому що знову будуть репресії відносно військових, знову будуть висновки зроблені, але для цього задіються нові сили. І мало того, зорієнтувалося, що новобранці, які сьогодні показували, це дійсно ті неефективні, які не можуть діяти на таких складних напрямках, тому задіяли більш потужні вагнерівські групування, навіть не тільки і професійні, і вже зеківські, які нові сформовані, кадирівці, відповідно, і частина Росгвардії і спецназу. Тобто самі елітні підрозділи, які ще залишилися в Російській Федерації, кинути на цей напрямок. І тут уже престиж уже самого Путіна, сама його, так сказати, уже его говорить про те, що я повинен його захопити. Тому і вже масовими жертвами, так сказати, масовим, так сказати, киданням військ сюди, техніки, озброєння, обстрілів системних, те, що колеги говорять наші безперервно зранку до ночі, вони це намагаються робити. Ми розуміємо, що це важливий пункт, і це символ для Путіна, і тому розуміємо, що всі наші дії направлені на оборону, на забезпечення якраз стримання цього угрупування і на знищення противника масово, тисячі вже людей ми говоримо. Це надзвичайно ефективна модель для захисту нашої держави в цілому, тому що ми тримаємо Бахмут, ми тримаємо Соледар, ми тримаємо інші напрямки. В цей же період готуємо і проводимо спеціальні операції і на Луганському напрямку, на Херсонському, на Запорізькому. І це передумови не тільки стримування противника, а передумови, відповідно, проведення контрударів, а можливо перехід і в стратегічно наступальні операції. А тоді ми звільнимо спокійно і всю Донецьку область, включаючи місто Донецьк. Це сьогодні один із ключових центрів, де дійсно кується перемога нашої держави і де дійсно може Путін ще раз програти, як він програв по всім центрам, де він вже гордився, що захопив, наприклад, чи вони говорять Ізюм, чи Балаклею, от, чи, наприклад, інші такі знакові центри для Путіна. Але в даній ситуації цей формат не працює. Путін програє, війська його програють, вони тікають, а наші бійці показують надзвичайно високий рівень мужності, професіоналізму і саме головне, що використовують новітню зброю, техніку, щоб масово знищити противника.
Тобто з стратегічної військової точки зору Бахмут – це не настільки важлива мета, аніж з політичної.
Да, в першу чергу Путін вже ставить політичну мету, тому що в даній ситуації це символ і ключ, як вони говорять, до Краматорської, до захоплення всієї Донецької області. Але він не тільки став ключом, він перетворився уже от таку позицію вже як установка Путіна. Чому не захопили? Чому не виконав завдання? Хоча він десятки, десятки разів ставив це завдання. Накопичував силу, техніку, озброєння, надавали величезні стимули і військові, і матеріальні. Там, хто воює, отримують величезні кошти порівняно з іншими навіть агресивними групуваннями, які діють на інших напрямках. Але це не виходить. Чому? А тому, що не можна зламати дух, саме головне, і наших людей, наших вояків, наших офіцерів, які там дійсно і не тільки захищають, а вони дійсно відстоюють всю нашу державу. А це фактично не перебороти. Поряд з технікою, озброєнням, професіоналізмом треба ще мати високий дух і мотивацію захищати свою землю. А в росіян цього немає. І Путін на цій ситуації програє системно. Я думаю, що він ще раз буде намагатися це робити, але ми накопичуємо сили, засоби, щоб все-таки вони не пішли в наступ далеко. Якщо там просунулися, може на сотні метрів, але це дасть передумови і нам потужно підтягнути свої резерви, а саме головне вдарити по іншим стратегічним напрямкам, де ми маємо перспективу наступальних операцій.